Добрий день! Сьогодні я вам пропоную роздивитися квіти та визначити, це осінні квіти чи ні. Будьте уважні. Ці квіти називаються айстри. Це осінні квіти чи ні? Так, айстри – це осінні квіти. Це соняшники. Вони цвітуть восени чи ні? Ні, соняшники цвітуть влітку. Ці квіти називаються гладіолуси. Це осінні квіти чи ні? Так, гладіолуси – осінні квіти. Це проліски. Чи це осінні квіти? Ні, проліски зацвітають навесні. Ці квіти називаються чорнобривці. Як ви вважаєте, чи ці квіти осінні? Так, чорнобривці зацвітають восени. Це маки. Чи це осінні квіти? Ні, маки – це літні квіточки. Ці квіти називаються жоржини. Чи це осінні квіти, чи ні? Так, жоржини – осінні квіти. Це ромашки. Як ви вважаєте, чи це осінні квіти, чи ні? Ні, ромашки квітнуть влітку. Ці квіти називаються майори. Це осінні квіти чи ні? Так, майори – це осінні квіти. Це тюльпани. Як ви вважаєте, чи цвітуть тюльпани восени? Ні, тюльпани цвітуть навесні. Ці квіти називаються хризантеми. Коли цвітуть хризантеми? Так, вони цвітуть восени. Молодці! Дякую за увагу! До нових зустрічей!